За останні 2 роки Житомир пройшов шлях від обґрунтування необхідності до конкретних кроків з реалізації проєктів з модернізації теплових мереж міста. Зокрема, вже підписано договір про залучення кредитних коштів з ЄБРР. Саме на цьому під час презентації Житомира наголошував міський голова Володимир Дебой. В цілому ж градоначальник висловив сподівання, що Житомир стане цікавим для потенційних швейцарських інвесторів.
На території міста працює підприємство Fashion Group, Жирок Альфа, ТОВ Дамас, інші підприємства. І я хотів би підкреслити, що це підприємства, які прозоро, порядно і відповідально соціально працюють на території міста, за що ми вдячні, і мені це особливо приємно сказати в присутності пана посла.
Посол Швейцарії Крістіан Шоненберг відзначив, що між Житомиром та Швейцарією є багато подібного, зокрема національне та релігійне розмаїття, пріоритетне вирішення питань енергоефективності та енергозбереження. До складу швейцарської делегації увійшли також керівники підприємств, серед яких Віктор Шафранський, директор представництва компанії «Новартіс Фарма Сервісес» в Україні, яка є однією з найбільших фармацевтичних фірм світу.
Напрямки нашої співпраці з медичною спільнотою нашої країни – це є лікування важких онкологічних захворювань. Ми допомагаємо медичній спільноті в області трансплантології і медикаментозному забезпеченні трансплантології. Ми працюємо в напрямку лікування тяжких інфекційних захворювань. Ми працюємо в напрямку кардіології.
Кінець ділової зустрічі був по-українськи гостинним. Сторони обмінялися подарунками.
Це символ.